Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар на січень дві тисячі двадцять четвертого року, місячні дні, фази місяця та період місяцю без курсу на січень по днях. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, січень починається у період спадаючого місяця, йде остання чверть. перше січня – спадаючий місяць у Діві, двадцятий та двадцять перший місячні дні. друге січня – спадаючий місяць у Діві, двадцять перший та двадцять другий місячний день. третє січня – остання чверть. З другої сорок сім йде спадаючий місяць у знаку Терезів, двадцять другий місячний день. Період місяцю без курсу з другої тридцять шість по третю сорок сім ночі. четверте січня – спадаючий місяць у Терезах, двадцять третій місячний день. п'яте січня – спадаючий місяць у Терезах аж чотирнадцятої сорок у Скорпіоні, двадцять третій та двадцять четвертий місячний день. Негативний період місяцю без курсу пройде з чотирнадцятої сорок один по п'ятнадцяту тридцять дев'ять. шосте січня – спадаючий місяць у Скорпіоні, двадцять четвертий та двадцять п'ятий місячний день. сьоме січня – спадаючий місяць у Скорпіоні, а з двадцять третьої години у Стрільці, двадцять п'ятий та двадцять шостий місячний день. Негативний період місяцю без курсу пройде з двадцять третьої двадцять дві по нуль годин вісім хвилин восьмого січня. восьме січня – спадаючий місяць у Стрільці, двадцять шостий та двадцять сьомий місячні дні. дев'яте січня – спадаючий місяць у Стрільці, двадцять сьомий та двадцять восьмий місячний день. Період місяцю без курсу з двадцять першої двадцять чотири по четверту тридцять ранку десятого січня. десяте січня. З третьої тридцять чотири ночі спадаючий місяць у знаку Козоріга, двадцять восьмий та двадцять дев'ятий місячний день. одинадцяте січня. Молодик у Козерозі, пік у тринадцятій п'ятдесят сім, двадцять дев'ятий, тридцятий та перший місячний день. дванадцяте січня. З п'ятої години ранку зростаючий місяць у знаку Водолія, перший та другий місячний день. Негативний період місяцю без курсу пройде з п'ятої тридцять три по шосту годину ранку. тринадцяте січня. Зростаючий місяць у Водолії, другий та третій місячні дні.
Період місяцю без курсу з дванадцятої п'ятдесят дев'ять по шосту двадцять дев'ять чотирнадцятого січня. чотирнадцяте січня. З п'ятої тридцять зростаючий місяць у знаку Риб, третій та четвертий місячні дні. п'ятнадцяте січня. Зростаючий місяць у Рибах, четвертий та п'ятий місячний день. шістнадцяте січня. З шостої п'ятдесят ранку зростаючий місяць у знаку Овна, п'ятий та шостий місячні дні. Негативний період місяцю без курсу пройде з сьомої тридцять три по сьому сорок вісім. сімнадцяте січня. Зростаючий місяць у Овні, шостий та сьомий місячні дні. вісімнадцяте січня. Перша чверть. Зростаючий місяць у Овні, а з десятої дванадцять у Тільці, сьомий та восьмий місячні дні. Період місяцю без курсу з одинадцятої нуль три по одинадцяту дванадцять. дев'ятнадцяте січня. Зростаючий місяць у Тільці, восьмий та дев'ятий місячний день. двадцяте січня. Зростаючий місяць у Тільці, а з шістнадцятої години у знаку Близнюків, дев'ятий та десятий місячний день. двадцять перше січня. Зростаючий місяць у Близнюках, десятий та одинадцятий місячний день. двадцять друге січня. Зростаючий місяць у Близнюках, одинадцятий та дванадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з двадцять третьої сорок по нуль годин п'ятдесят хвилин двадцять третього січня. двадцять третє січня. Зростаючий у Раці, дванадцятий та тринадцятий місячний день. двадцять четверте січня. Зростаючий у Раці, тринадцятий та чотирнадцятий місячний день. двадцять п'яте січня. Повня у знаку Лева. Пік у дев'ятнадцяту п'ятдесят три, чотирнадцятий та п'ятнадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з години п'ятдесят вісім хвилин ночі до десятої тридцять шість. двадцять шосте січня. Спадаючий місяць у Леві, п'ятнадцятий та шістнадцятий місячний день. двадцять сьоме січня. Спадаючий місяць у Леві, а з двадцять першої дванадцять у Діві, шістнадцятий та сімнадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з нуля годин дев'ятнадцяти хвилин по двадцять другу одинадцять.
двадцять восьме січня. Спадаючий місяць у Діві, сімнадцятий та вісімнадцятий місячні дні. двадцять дев'яте січня. Спадаючий у Діві, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий місячний день. тридцяте січня. З десятої години ранку спадаючий місяць у знаку Терезів, дев'ятнадцятий та двадцятий місячний день. Період місяцю без курсу з другої двадцять ночі по одинадцяту годину ранку. тридцять перше січня. Спадаючий місяць у Терезах, двадцятий та двадцять перший місячні дні. Таким є місячний календар на січень дві тисячі двадцять четвертого року.